Забрали машину із парковки в аеропорту Кишинева. Так, зачиняю тут все під камерами, під наглядом. сто лей за добу. Буквально три хвилини до аеропорту. І якщо ви напишете, що ви від нас, для вас буде спеціальна ціна на трансфер до аеропорту. Цілодобово працюють, все дуже чітко. Приїхали, набрали, вас зустріли, завезли в аеропорт, прилетіли через п'ять хвилин уже під аеропортом трансферчик. Ось зараз на такій машині робляться трансфери. Все дуже комфортно, зручно. Всі чемодани входять. Тут подивіться, скільки місця в салоні. Працюємо вже і ставимо машину тут більше трьох років. І самі надійні, найвигідніші ціни. І дійсно ваша машина буде у безпеці і під наглядом. Якщо якісь питання є, обов'язково допоможуть і підскажуть. Пишіть для координатів.